Так, ось так він виглядає. Білий перламутр. Величезний. Передні парктроніки, передня камера. Сьогодні сонечка немає, тому авто не так блищить, як на сонечку б блищало. Так, тепер поїхали детальніше. Значить, спереду почнемо. Бампер не фарбований, на ньому є сколи. Ось це не грязь, це сколи. Понятно, камушки побили, тут же ж дуже е, ровна морда, будемо так казати. На бампері сколів дофіга. Е, ну, пластикова противотуманка вже шершава, камінцями побило. Тобто на ній, видно, ну, по трасі багато їздили. На фарах теж скольчики, скольчики є, воно пластикове, це треба полірувати. На капоті теж є. Десь тут я бачив тут пару сколів, але товщина лакофарбового покриття в нормі. Капот он no ferrum, тобто він алюмінієвий, він не фарбований. Тут трошки більше, трошки менше, товщина сто сорок п'ять. Значить, по крилу стоїть рівно зазор, тут чуть-чуть донизу, але по фарі стик ось тут кругом рівний. Ну, тут сколи теж такі глибокі, і ця туманка теж камінцями побита. По краям бамперу посічений весь. Ну, шістдесят п'ять тисяч пробігу, тому вже таке і в нього є побито. Значить, по крилу поїхали. Крило теж алюмінієве, до крилу ніякої немає е, претензій. Все стоїть рівненько, все по стуку, стику рівно. Дверцята, ну, звичайно, желізо. Ну, Toyota ж кузов не оцинкований. Товщина лакофарбового покриття по заводу все як треба. Там сто сорок, сто тридцять, сто двадцять. По верху ось під релінгом є маленький ось рижик. Його треба, не знаю, фокусується або не, його треба зачищати, то що він розростеться. Так, сколи є ще пару вокруг лобового, на криші товщина лакофарбового покриття в нормі. Скло всі рідні, зараз покажу, але на лобовому є тріщина. От сто тридцять на ця дверцята, чому-то ця дверцята чуть товще, сразу сто шістдесят. В будь-якому профілі плюс-мінус десять мікрон, ну тут от сто двадцять сім, тут сто сорок п'ять. Вона постійно трошки більше, трошки більше в будь-якому місці от, від передньої. Но потім вона вирівнюється.
Тобто, ну от ось тут по краєшку більше, більше всього. Отак йде. Ну я не бачу, щоб це був переход, чи так вже покрасила, там і Toyota красить, тому що, ну, трошки плаває показання, вони не, не чіткі. От здесь, да, все сто сорок п'ять, сто тридцять шість, да, там десять мікрон, п'ять погрешність мікрометр, но тут постійно чомусь під сто шістдесят б'є. Ну, по пластику ось здесь отаке підфарбування є, підшкрябина, видно, була. Так, я по кузову йду далі, задні скло тоновані, такі он козирки, як вони там правильно називаються, на му-, напереді мухобойка, а це ж називається як там, над склом, ну, раніше цепляли. Далі все по кузову, немає ніяких зауважень, ніяких пофарбувань. І тут так, так само, чим більше ми догори підіймаємося, у нас показання виростають от сто сімдесят. Я не знаю, як там сьогодні пасмурно, ще ближче так сто п'ятдесят. Я озвучувати буду сто п'ятдесят, грубо сто сорок, сто п'ятдесят шість і попереду тут ось сто п'ятдесят, сто п'ятдесят. Кришу я показував, там сто п'ятдесят. Значить, це я зараз по кузову все йде. Йду, резина ось в гарному стані. У нас резина е, перша неділя двадцять другого року. Розмір у нас двісті тридцять п'ять п'ятдесят п'ять на двадцять. Передня така сама. Тут по всім пластику, тут все гарно. Задня ляда електрична, я відчинив її, третій ряд сидінь є. Вона тут вся пластикова, тому і по товщиноміру нічого ж не показую. Пройоми я всі дивився, ось де ляда опирається. Я ж говорю, третій ряд сидінь. Салон я буду потім окремо знімати все. Я зараз поки по кузову йду. Значить, по ляді зауважень немає. У нас камера одна, друга стоїть, електроляда, все. Все тут фари всі, от підтягнула фари всі в стик стоять, рівненько. Ніде нічого не побите, не зацарапано, шов рівний. Значить, по цій стороні, отак я ж кажу, чуть-чуть бампера тут стик рівненький, а тут чуть-чуть от зазори увеличуються. Товщина так само йде нормально, і чим ближче до гори, от сто шістдесят, сто п'ятдесят вісім, і вона тут он сто шістдесят сім, сто шістдесят сім, сто сорок вісім, сто шістдесят, то есть сто шістдесят. І криша в нас от сто двадцять сім, сто двадцять вісім, ну і стойку допереду дойти, от сто п'ятдесят вісім. Раз допереду дійшов, тут немає нічого, ніяких рижиків. Тільки там під рейлінгом здесь був рижик. На лобовому ось є тріщина. Ось тут полетів камінець, наверное, ось удар. Одна пішла ось донизу, а одна, не знаю, відео передає, не вот вона. Вона і от пішла, пішла, і ось тут зупинилася, її треба засвірлювати, щоб вона ніколи нікуди далі не пішла.
Так, по крилам я ж казав, тут сто тридцять, сто двадцять, ось дверцятка, сто двадцять, то есть сто тридцять. Тут так само, от трошечки десь тут одинаково сто тридцять, сто двадцять, сто тридцять, сто двадцять, от сто сорок, сто двадцять сім, сто сорок три. Задня чомусь от з самого начала трошечки більше в нього показання. Тут по пластику рівненько, але ось тут ось. А, це не на поліролі. Ось сюди. Це он що-то типу поліролі осталось. Підполіровували машинку, не домили пасту. Так, знизу пластик ніде нічого не побитий. Резина така сама в дуже гарному стані. Е, де в нас дата? Розмір той же. А от нуль перше двадцять друге. Значить, тут теж по рокерам чисто, по пластику не побито. Диски чуть-чуть десь там он є такі зазубринки, чуть-чуть, чуть-чуть грязь он. Ну тут не, не на грязь я цепляюсь, ось домитий. Треба нормально. Так, дверцята передні, як показував, сто п'ятдесят, сто, ой, сто тридцять шість, сто тринадцять, сто тридцять. І ось переднє крило теж алюмінієве, No Firm показує. Товщина вся в допуску завода. І капот, ми з нього не почали, сто двадцять сім, він сто тридцять сім, він теж алюмінієвий. По бамперу передньому ось тут теж стик, отак трошечки висить, он фару ось вперся, і тут зазор он появився. Передня гума в от такому стані. Так само, я думаю, вважаю, де вона там дата, да, нуль перше двадцять друге. Передні диски не мають ніякої бордюрки. Заодно тормозні диски. Маленька-маленька тільки вироботка є. Колодки нові стоять. Я задні не показав. Задні тормозні диски вироботки не мають. Ось. І колодок там не бачу. Спіца там стоїть. Так, направляйка глибоко нирнула, значить задній колодок менше половини. Так, отакий зовній стан, я ж кажу, попереду, за що то, що дуже-дуже руба е, передня морда, є посічені у нього камінцями лакофарбове покриття. Так, тепер стан салону. Водійська дверцята. Ось структура, отак. Вся. Дві пам'яті сидіння, так розумію. Чотири склопідіймача, електродзеркала.
От так кругом по пластику. Кстати, тут автоматичне складання дзеркал, можна вимкнути його. Підігрів руля, електрозадня ляда, автоматичне світло, коректор фар, електросидіння водійське. Дивимось, ось тут ще кожа ніде нічого не протерта, то от эта пластика протирається ось тут. Тут все в гарному стані. Всі шви, всю спинка. Вся в гарному стані. Підголовник. Так, стеля у нас охайна, зараз потім задній ряд будемо дивитися. Там табличка, ось такий J B L в нас навігація. Так, у нас є підігрів, у нас вентиляція. Тут так само підігрів, вентиляція. Так, дві розетки, U S B. Дивимося, руль шкіряний. Ніяких зауважень поки не бачу. Руль не перешивався. Не знімалась тут подушка. Так, ну це ж накриває, да, це вперед-назад виїжджати. Кнопочки не затерті. Особливо ось цей окей, громкость. Значок ніде не облазить. Так, по торпеді у нас нічого від сонця, ще шви не тут не потріскались. Ну, тому що авто свіже. Ой, тут проекція, да, я так розумію. Так, тут по торпеді все так гарно. Такі кармашки. Тут книга, я, я так розумію, обслуговування. Так, ключ, техпаспорт у нас незручно однією рукою. Так, ось у нас техпаспорт. Ой, де фокус? перше нуль четверте двадцять третього. Toyota Highlander Hybrid. Ультраширока камера не дуже фокусується, коли близько, ще й з підсвіткою. Так, це все зрозуміло. Зараз подивимося. Підлокотничок з'їжджає. Це, виходить, я так розумію, бездротова зарядка для телефону. Такі ще кишеньки. Тут можна переїжджати туди-сюди.
Зачиняється так все. Маленькі такі кишеньки є. Так, у нас є аербег ног водія. У нас аербеги в рулі, в торпеді, аербег в стойках, аербег я бачу в сидіннях. Зараз позаду глянемо. Тут є шторка отака сонцезахисна. Ось в такому стані карточки. Порог взагалі навіть ніде царапинки немає. Так, тут складання сидінь вперед-назад теж. Да, ось все двигається, можна вперед, щоб залізти, що третій рядок. Да, зараз, де у нас раз, спинка. А, ось, отак ручка, во. Отак раз, і можна третій рядок ось залізти. Тепер отак раз, раз і все, і сидіння стоїть опять на своєму місці. Так, тут по сидінням не бачу. Ага, ось бачу, аербег задніх стойок є. От, задні сторки, аербег є. Тут вентиляція. Вентиляція для задніх пасажирів. Ось, відчиняється. Позаду шкіряний салон, ой, сидіння не затаскане. Так, у нас підігрів задніх сидінь є. Регулювання кліматом для заднього рядка. І теж дві ю ес бі розеточки для заднього рядка. Тут я все показав, тут показав, ззаді багажник я показував. Тут у нас теж для салону, щоб проходило повітря. Так, ось подкапотне пространство в нас. Тут, бачу, нічого не намивали. Тут воно все таке в грязі є. Ось прям куски грязі валяються. І зараз буде саме цікаве. Саме цікаве он понизу. Я не знаю, зараз масштаб як увеличити. Там куски прям грязі лежать. Ось. На ній десь на бездоріжжі каталися, або я не знаю, там он все, все заляпано знизу. Ось в такому стані. Зараз применшу масштаб. І все тут, все в такому стані. Десь на ній там навіть у крилах усередині. Отам вся проводка, вся ось там в уголку крила.
Там залітало даже, да, жидкостя чистенькі. Тут більш-менш все таке чисто. Там он, тільки де до, донизу, там всі-всі провода, он. Гібрид же ж це. Мить, наверно, страшнувато. Під капотом же ж тут, тут он під, даже під цим он, куча грязі, не знаю, блін, тут не фокусується. От в підкрилках ось все лежить. Тут на лонжероні все так он. А що в нас там понизу? Ну і там он прям кусками в підкрилках земля живе. Ось знизу, ось тут, якщо <laughs> постукати, он всі етикетки, все в грязюці. Ну, я не знаю, телефон пролізе. О, проліз телефон. Ось такий стан тут. Ось тут під радіаторами все, все в такій грязюці, в траві. Не розумію, вона щось десь <laughs> по багнюці, по багнюці їздила, чи вона десь на офройді нирнула. А, ну тут защита, вона нічого все скриває, нічого не буде видно. Ладно, на підйомнику, може, глянемо. Тому що тут через решотку тут такого немає нічого. Тут під решоткою якісь просто лісточки та і все. Камера теж, теж посічена вся камінцями, камінцями он повністю. Ну, мотор чистенький. Ну, заведемо, посмотримо. Бугеля більш-менш он блистить. Ну, мастило ось лежить, воно чорне. Ось це мастило лежить на планці. Так, ну це ж гібрид, я запустив. Там он продовжити, все там українська мова. Ось наші прилади. Двигун, ну, типа ж запустився ж, це ж гібрид. Його тільки можна он кліматом нагрузити, он вісімнадцять я поставив там і там. Он, навігація загрузилась, тільки он кадри бігають. Кліматична установка розганяється. Вижу, що автосвітло включилось, замкнулося. Стеклоподъемники водійський, пасажирський. Ті всі в автоматі, всі роблять. Ось так запустився двигун. Ну, посторонніх звуків немає.
Надо робити ще діагноз... комп'ютерну діагностику всього двигуна, тому що перевірити все-все-все взагалі. Зараз буду питати менеджера. Так, ось я зробив комп'ютерне діагностування, менеджер е, присутній, я нічого не чіпаю, тому що дуже наворочена автівка і на е, салонах запрещають е, таким простим е, підборщикам, як я, дивитися неліцензованим, як кажуть, обладнанням. Я ж не тойотовським підключаюсь, я ж лаунчем підключаюсь. У мене в тормозній системі, системі одна ошибка, помилка. Блок управления тормозной системой, напряжение, низкое питание. Это мог садити, садити, ну, підсаджуватись акумулятор. В пассивной безопасности история. Це було, значить, старе. Обрыв цепи воспламенителя левой подушки безопасности. Это тоже, це історія. У кондиціонері тоже история, то есть це стара. Неисправность датчика э, подогревательного подогревателя чего? Ну, как оно так коряво пишет, надо открывать блок там сиденья, я так понимаю, надо остановить, почитать. И в кузовной электронике у нас потерян связь с шлюзом, текущая ошибка. А здесь история у нас блок регулировки сиденья. Сигнальная связь. И здесь история. То есть историю. Я ничего не трогаю, потому что не, ну, не чищу не история. Остальные блоки, двигатель, гибридная установка, круиз, э, тормозная система, датчики угла поворота руля, э, безопасность, э, система контроля давления в шинах, комбинация приборки, генератор. Вот все, короче, в общем, зеленые блоки, это все чистые, без ошибок полностью. Вот. Черные блоки, это таких блоков в машине не существует, потому что, ну, компьютер диагностирует разные, ну, по разным комплектациям. То есть по диагностике у нас вот такое показание. Так, ось я заповнив всі документи, робимо тест-драйв. Я сів за кермо, зараз проїдемося, як вона їде. Клімат, поки я робив діагностування, він стояв на мінімумі, щоб мотор, двигун все время Д В С робив. То тут такий холодильник вже. Я зараз перевірю підігрів, а потім сразу вентиляцію хоча б водійську, я ж на ньому сиджу. Ну і проїдемося. Так, в общем, ми поїхали, підігрів мені вже в поясницю дуже-дуже гарно гріє. Я вимкнув, включив тепер на вентиляцію. Проекція вон підстраюється. Ми їхали коли у тіньочки від автосалону, воно не таке ярке було. Ось. Виїхали тепер на сонечко, воно тепер контрастності, яркості додавило.
Її можна ж вище, нижче підіймати.
Да, менеджер каже, можна порегулювати, коли, куди вам зручніше, щоб е, підняти вищий за росту, нижче. Ну, я в мене рост не по високий, мені якраз понизу, воно нормально на дорогу, щоб не мішало. Зараз проїдемося, послухаємо ходову.
Як вона їде, як гібридна установка, як вона потім з Д В С додає. Так, ну ми і по поліцейським ось попригали, даже ось лежачим. В принципі, по ходовій запитань немає. Ззаді, звісно, третій ряд сидінь піднятий, і тому чуть-чуть шум, шумка е, багажнику не так, де там ямки, то задню ходову я відчуваю. Значить, а так ось де побито нормально, їде авто добре, прискорюється, ось зараз якраз ямки всі приїдемо, ось прискорюється так ось раз і погнав ми. І електродвигун сразу ж допомагає, ось, і у нас Д В С погнав. І розжинається далі не буду, тому що вже сто двадцять. Тобто на легкій такий огромний автомобіль розжинається без е, жодних пинків, задумчивання, нічого такого немає. Тобто по вентиляції воно мене вже охолодило і он мене вже в спину, ну, дуже, будемо казати, прохолодно, як будто мені кондиціонер у спину дує постійно. Нічого не скрипить, не торохтить, нікуди не тягне, не руля, при торможенні нічого не б'є. Тобто зауважень немає ніяких. Так, ось заднім, е, задній ход я ввімкнув. Ну, плохо, що в мене це е, моргає. Значить, ось показує у нас, значить, траєкторію. Спочатку ось я кермо рулюю, куди я буду їхати. І ось проекція повністю триста шістдесят, аж передні, бокові всі камери. І коли збоку їхала автівка, туди підказувала жовта мертва зона, що їде авто. Ось я ось паркуюсь, прямо ось отак буде, може, краще видно. І між білими цими лініями паркуюся, все. Вона зараз слышно, що Д В С виключила, і я тільки на електротягі. От опять за счет клімата Д В С включився. Тобто вона його включила, все зробила. І зараз покажу, менеджер показував тут на дзеркалі. Е, як там от это, да?
Угу.
Ось так у нас шикарно є. Ай, мене показує. Відображається повністю від отої второї на камери, що я казав, да, ось автівка де стоїть.
Смарт-дзеркало.
Тобто так, це звичайне дзеркало, котре я бачу, вон задній рядок, все, а це сразу переключається чер- чер- через камеру.
Яркість можна.
Да, я розумію, тут ще автояркість повинна стояти, день-ночі по-різному показує. В общем, зробили отакий тест-драйв цього автомобіля.
Ну, вночі гарно працює.
Так що, як є, все є, засняв. Так, і забув засняти прилади, там от показувала, бо я не знаю, три чи чотири рази я постійно. От, шістдесят п'ять тисяч пробігу. Ой, де там було ще раз, по-моєму.
Та ще ж трохи.
Я хотів показати, що там, де е, е, розхід пального. Е, запас показує п'ятсот п'ятдесят два, дев'ять і сім, ну це ж я тільки що катався, а там, коли вимикали, був середній розхід, там чотири і вісім. Не встигаю зафіксувати його.